Як ще ми можемо боротися з хронічним дистресом?
По-перше, його усвідомити. Також відкинути певні такі наші історичні дані, тому що ми чули про Другу світову війну, чули про те, як люди страждали, про голод. Це все, я не хочу нівелювати ці речі. Це дійсно були страшні і важкі речі. Ми живемо трошки в інший час. І ми так трошки прагнемо до цього такого геройствування. А от мої батьки не спали, то я не буду спати. Мої батьки страждали, там, чи дідусь з бабусею, я теж це витримаю. Мої мерзли, я буду мерзнути. То важливо теж відкинути це геройствування. Якщо ми йдемо на те, що ми маємо вижити і прожити невизначений термін, чудово буде, якщо це закінчиться завтра чи сьогодні, це було б алілуя і класно, але ми не знаємо. Ми не знаємо і очікувати теж, якби наша нервова система виснажується, якщо ми очікуємо, це буде завтра, це буде ще, це буде ще. Тобто ми маємо стати в режим марафонця, який насправді не знає, коли це закінчиться, і дуже розумно підходити до свого життя. Тобто ми вже поговорили про сон, про їжу, але також зрозуміти, що мені, особисто мені може допомогти. Тобто трошечки цього здорового егоїзму ми його потребуємо. Бо